Співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Тож підемо за зіркою ми до ясел, так як мудрі люди ішли, і до Спаса серця ми свої принесем щиру вдячність і низький поклін. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Божий син родився, співайте усі, ангели звістили в полях. Слава в небесах, Божий мир на землі, добра воля у людських серцях. Христос народився, радість для світу, миру вашому домі на многі літа! З Різдвом Христовим!
Все, щиро дякую.
Дякую вам!
Щиро дякуємо. Так, що там?
Що забув? О.